We were always gonna get on. No sweat, even worth a bet on. So sad, got such a pretty head on your neck. I see you coming up the avenue. Ripe and ready, senorita. Hot stuff, deliciosa chica. I love my sexy pequeñita. No rough life is a fiesta, girl, with you. I get all sentimental, it's something fundamental, it's almost transcendental, like I'm on something else. And then I see you coming, I get possessed of something, like you're interested in nothing. Baby, you wear it well. All of my senses go into a frenzy, so smooth, fun and fruity, you know now. That's why I call.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні спробую змотивувати вас на прибирання, порядок у холодильнику, а також поділюся новим гаджетом, який я купила для себе і про який давно дуже мріяла, і навіть не очікувала, що куплю його настільки дешево. У неділю ми ходили на базар, купили деякі продукти, їх не знімала, а ось тапки свої нові покажу. А це виробник Україна, і дуже тішить мене, що я знайшла хоча б якісь шльопанці, які мені сподобались, тому що я все, що не міряла, мені або не подобається, або вони не підходять саме для керування автомобілем. А тепер хочу порекомендувати вам ще один дуже класний україномовний канал Тані. Вона дуже класно шиє, я хоч і не шию нічого, але відео її мені просто дуже подобаються.
Всім привіт! Мене звати Таня. Крім того, що я працюю, у вільний час я обожнюю займатися рукоділлям, показувати свої покупки і моє буденне життя у Тернополі. У своїх швейних влогах я показую процеси пошиву нижньої білизни, корсетів, суконь, покупки, розпаковки матеріалів і ще багато всього. Зараз у мене канікули у США, а саме у Нью-Йорку, тому ділюсь з вами цим різнобарвним містом моїми очима, так як саме тут здійснилась моя найбільша мрія. Запрошую до себе на канал, обіцяю, що вам сподобається, адже тут затишно.
Так, сьогодні буду мити свій холодильник. Тут, як завжди, хаос. Мені не було часу, більше тижня тут все просто скидали всі. І треба багато що звідси повикидати, помити. Хочу також навести лад в морозильній камері. Тому зараз приступаю спочатку до холодильника, тоді буду мити весь посуд, тому що багато що звільню звідси. Тут є і залишки кульок, із молоком діти заховали. Ну, загалом роботи купа. Спочатку мию, прибираю, тоді буду готувати.
Mango, raising the roof when we tango. Honey, when we do the mambo, bringing the Used to the beat, so sweet, so sweet. Say loco, baby, you're sending me loco. Up and down like a yo-yo, taking it out on the street, so neat, so neat. Living it up, eating my favorite fruit, loving the flesh on you, sexy and oh so cute. Oh, giving it up, all that I want you got. So cool and yet so hot, dressed in your best cool.
Дуже зручно, коли є і холодильник, і морозильна камера. Вирішила цього разу я холодильник помити так, як треба, вийняти всі полички. Зараз переберу тут медикаменти. Повністю все хочу вимити. І також розморожую холодильник. Хочу тут помити всі полички, перенести знову сюди все, що тільки можна із морозильної камери, тому що наступне на розморожування у мене це саме велика морозильна камера, і тому мені треба чистий холодильник, щоб можна було максимально щось вкинути сюди. У морозилку планую я вже затарювати на зиму продукти, робити якісь такі грандіозні заготовки, тому треба все чистеньке, розморожене, помите, щоб можна було потім не переживати. У нас якраз зараз почались дощі, тому не так душно і можна це все швиденько зробити.
Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted, and I'm still on the way. Still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city, yeah, yeah. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. Well, I'm busting the door down, coming to your house. It's been a fucking while. It's crazy we grown now, but I'm just a whole child. I'm still fucking around. All my same goals, but got my same jokes. Yes, I came up, but I ain't changed though. Just my hometown knows my name now. Now your best friend is a fan of me. And your fam acting like we family. Heard your gram, yeah, she heard of me. Heard of me. And your man know I'm the man to be. Now your best friend is a fan of me, fan of me. And your fam acting like we family. Heard your gram, yeah, she heard of She hurting me. And your man know I'm the man.
Ну і показую свою роботу. Полички я вже і шухляди помила без вас. Все помістила назад, все в мене прекрасно підсохло, розвантажила свій холодильник, викинула все лишнє, переклала помідори ось сюди в тарілку, так як їх не дуже багато і вони дуже швидко портяться. Маленьку цибульку перечистила, тут перемила уже сливки, які можна відразу їсти, тому що діти дуже часто залазять в холодильник і там роблять свої порядки. Полишала все, що тут мені потрібно, перенесла сюди ось моркву з цибулею, капустинка із села та кабачки, також часник і ціла шухляда у мене ось домашніх із села огірків. Не дуже в мене в сім'ї всі такі акуратні, тому холодильник у мене замащується дуже швидко, то покладуть якесь м'ясо розморожуватись без тарілки, то ще щось. І тому у мене в жахливому стані завжди холодильник, але я не переживаю за це, все можна відмити, помити і буде знову чистенько. Ну, а тепер поділюся з вами своєю мега класною покупочкою. Якось я листала Інстаграм і натрапила на один інтернет-магазин. Скажу вам відразу, це не реклама, я дійсно купила цей подрібнювач сама і вирішила, що якщо мені сподобається, то обов'язково поділюся посиланням з вами. Як ви чули у минулих відео, у мене був блендер 3 в одному, але пластмасова чаша, яка саме подрібнювала все на деруни, картоплю, якесь м'яско на котлети і так далі. Ця чаша в мене лопнула і зламалося саме кріплення, тому я вирішила пошукати йому заміну, так як у мене ручний блендер лишився, вінчик також, а ось подрібнювача мені дуже не вистачало. Я не люблю терти деруни на терці, а ось користуватися якоюсь такою класною чашею. Цей подрібнювач за свою ціну досить крутий, потужність його йде 1500 Вт, у комплекті є мотор і металічна чаша, ножі і захист від бризків. Єдиний мінус цього подрібнювача, який я вам зазначу зараз, це він приїжджає в розобраному вигляді. Тобто ножі вам доведеться складати повністю самим. Це дуже незручно, тому що саме на пошті ви не зможете повноцінно перевірити його в роботі, можете ввімкнути тільки сам мотор, а ось як працюють ножі, ви зможете побачити вже будучи вдома.
Можна, звісно, купити і взяти з собою викрутку таку навхрест і зібрати саме ці ножі. Тоді ви зможете повноцінно протестити сам подрібнювач. Ну, а я цього не зробила, я не знала, що він приїжджає саме розібраний, тому, купивши, побачила цей весь конструктор Лего на пошті і взагалі не знала, забирати мені цю посилочку чи ні. Відразу написала продавцю в цьому інтернет-магазині, і мені скинули відеоінструкцію, як він має виглядати. Тобто, що куди прикрутити, як воно все має бути, і тоді вже я спокійною душею забрала його додому. Думаю, якщо буде поганий, напишу їм поганий відгук. І так, повернемося до комплектації. Тут іде величезний такий важкий мотор із двома кнопочками, кришка, ось така будова, не знаю, як її назвати, загалом із ножами. Ножі дуже гострі, ідуть отакі болтики в комплекті. І ось цю конструкцію ви маєте зібрати повністю самі. Іде пластмаска з металічним таким кінчиком, ідуть болтики і ножі всі окремо запаковані. І це не єдине, що вам доведеться також збирати. Ось ця металічна чаша, яка досить така йде об'ємна, її також треба скручувати. Тут є ось таке кріплення, яке тримає саму ось цю конструкцію з ножами. Це все також треба прикрутити. Покажу вам, якщо будете брати цей подрібнювач, як воно має бути. Але загалом у продавця ви також можете попросити інструкцію, і вам її обов'язково скинуть. Ось така величезна чаша, ніж, мотор і також кришка пластмасова із силіконовою такою прокладочкою, яка не дозволяє протікати різним продуктам, які будете там збивати. Особливо я тестила цей подрібнювач на рідких продуктах і досить так класно, тому що нічого не роздрипується, все знаходиться в чаші. Показую трішки поближче вам сам мотор, він виглядає ось так. Тут є перша функція, друга функція, тобто помаліше і швидше. І ось сама кришечка, показую ось цю силіконову вкладку, яка саме захищає вас від роздрипування по всій кухні.
Не знаю, як на рахунок гарантії в цьому інтернет-магазині, тому що я не цікавилася, але загалом думаю, що цей подрібнювач послужить мені хоча б декілька років, і я буду натирати на ньому все, що мені потрібно. Загалом я готую в таких подрібнювачах деруни, можливо, якісь млинці, або подрібнюю цибульку з чесничком на самі котлети. Досить мені зручно, класно і не треба плакати, терти на тертушці або нарізати дрібно і так, як я робила це останнім часом. Зараз покажу вам, як він поводить себе в роботі. Я, наприклад, протестила його, звісно, тільки поки один раз, але його роботою задоволена. Далі у відео буду ділитися своїм тестуванням, тому що це не все. Я ще не готувала деруни. Я знімала новий відеоролик для YouTube каналу кулінарного. Не буду показувати тут повноцінний рецепт, тому що дуже жаліються, що не цікаво дивитися два рази одне те саме, тому тут тільки покажу, як працює сам ось цей подрібнювач. Ну а вже рецепт, що я саме готувала, ви побачите на днях на кулінарному каналі. Тестувала я цей подрібнювач саме морквою. Я вирішила, що це самий найтвердіший овоч, який тільки може бути. І якщо цей подрібнювач справиться з морквою, то, я думаю, він справиться з будь-чим. Подрібнила я трішки цю моркву, додала інші інгредієнти, рецептиком поділюся, повторюсь, на кулінарному каналі. Накриваю ось цією кришечкою, вставляю мотор і починаю подрібнювати. Не збільшую тут швидкість, щоб ви бачили, як це все відбувається відразу. Спочатку я тестувала першу швидкість, але я людина, яка полюбляє чим пошвидше, тому натиснула я другу швидкість і почала це все збивати. Так як чаша не прозора, то я, щоб постійно не перевіряти, вирішила так трішки довше це все позбивати і тоді вже подивитися, що в мене вийшло. До речі, поділіться в коментарях, що ви готуєте за допомогою подрібнювачів, тому що я знаю, що можна тільки декілька таких якихось рецептів приготувати. В основному я користуюсь тільки для дерунів, для котлет і в основному на цьому все. Цей раз я тестувала новий рецепт, тому для нього мені потрібен був подрібнювач, і він прекрасно справився зі своєю роботою. Подивіться, все ідеально перемололося, немає ніяких таких великих крупинок. Взагалі, я би сказала, що це повноцінно однорідна маса.
Повноцінно сказати, як мені цей подрібнювач, зможу у наступних відео, коли буду готувати що ще. Ну, а поки скажу, що для першого разу він непогано справився зі своєю роботою. Якщо не хочете чекати якогось такого довшого відгуку, то посилання вам лишу в описі під відео, можете замовити і також потестити, тому що 500 гривень – це досить так дешево, бюджетно, і я думаю, що не шкода і потратитись на такий класний гаджет. Після миття холодильника я ще закривала яблука із грушами. Дуже довго розчиняється в мене цукор на дні, тому що я додавала сюди ще лимонну кислоту, так як кажуть, що грушки постріляють, якщо її туди не додати. А вона так пристає до цього дна, що доводиться дуже довго трясти ці банки, щоб воно там розчинилося і не лишалося на дні. Напишіть мені, чи закручуєте ви компоти із груш і як це робите, можливо, є якийсь інший спосіб. Я вже починала думати, що, можливо, потрібно розчиняти спочатку в гарячій воді цю кислоту, вливати в банку і тільки тоді вже ставити стерилізувати. Закрила я 6 трьохлітрових баночок компоту і пізніше винесли його у підвал.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.